Пані Ірино, ще раз буду вас просити, коротенько повторіть, будь ласка, ваш батько з Підзамча, де ви мешкали, з пивниці нижнього ярусу, йшов підземеллям під сучасний став, так?
Так, так.
І переходив практично аж на сторону Кутковець.
Майже виходив, но не виходив, вертався назад. Не виходив.
Та інформація він нікому то не розказував, то було.
Ні, ні, ні.
Чи користувався він тим підземним ходом до часу, коли була німецька окупація?
Ні, ні.
Не користувався.
Тільки тоді, коли жидів взяли на переходу. Тоді тато їх туди випустив.
Але він свідомо розумів, що то давній підземний хід, то підземелля.
Так, він знав то, досконало знав і вихід, де вихід є на Загребелі, вихід був в замку.
Ви маєте на увазі там же по стороні ближче до Серету, в тій стороні.
В замку, ну, через озеро.
Ну, недалеко від Березілю.
Так, так, так. То не в тій стороні.
Ні-ні, не в тій. До Кутковець.
Ні, в тій от як ми, ото, цей, тут є, іде та вулиця, що йде вже на Дружбу, так? То по тій стороні, по правій стороні, там то воно є те таке, ніби підвищення таке. Отам на тій горі був той замок.
І батько, коли йшов, то гасла свічка.
А свічка вже не було цього. Не було. Ну, він ще з собою мав і ліхтар, а чомусь він світив свічкою. Чи він хотів знати, доки то ще повітря є, доки людина може йти зі свічкою, чи що. Я не знаю, що він там хотів. Ну, він був під землею.
І казав пару слів, що вони не сам ходив, ходили групою.
Так, були, ну, той раз він ходив сам, перший раз він ходив сам, без нікого. А вже пізніше ходив зі своїми колегами. Вже він так, як проводив був.
А які то були приблизно роки, коли він перший раз туди попав? Хоч десятиліття.
То було до війни, то десь було, я знаю, може, в якомусь 25-му році, 26-му.